Володієте зброєю – треба її задекларувати або ж здати.
Рахів один, Тячів.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Україні набув чинності закон про декларування або добровільну здачу зброї.
Ну, як вам сказати, початок тільки. Складає правову основу не для притягнення особи для кримінальної відповідальності, а е, запобігти зберіганню незаконно зареєстрованої зброї. Та е, не тільки в період військового стану, а і у мирний час. Яку можуть громадяни задекларувати зброю? Це зброя нарізна калібром до дванадцяти і сім міліметрів, гладкоствольна вогнепальна зброя е, калібром до двадцяти трьох міліметрів. Дає можливість е, убезпечити людей від притягнення їх до кримінальної відповідальності, якщо людина добровільно задекларувала або здала цю зброю на період військового стану або після закінчення воєнного стану протягом дев'яноста діб, людина буде мати право оформити цю зброю на законних підставах для подальшого і зберігання, і носіння.
Письмова заява, паспорт чи ай ді-картка, ідентифікаційний код і фото.
І якщо ні, тоді добровільно здається.
Такі документи подаються в поліцію.
Звернулося, задекларовано десять одиниць зброї.
Передує цьому повідомлення про намір за номером сто два.
Двоє громадян звернулося.
Потім впродовж доби прийти і задекларувати чи здати зброю до найближчого відділку поліції.
Ну, це різні боєприпаси. Перевезення цієї вогнепальної зброї е, повинно бути в розрядженому стані, е, в прихованому виді, тобто в чехлі там або в іншій якійсь сумці, щоб її не видно. До кінця воєнного стану отримана або знайдена вогнепальна зброя може залишатися в громадянина для зберігання або для відсічі збройної агресії Російської Федерації. В разі, якщо людина задекларувала зброю і вона не перебуває в зоні бойових дій, ця зброя повинна зберігатися виключно за місцем проживання в належних умовах її зберігання. Тобто це має бути відповідний металева шафа, сейф, закріплена, повинна закриватися на врізний ключ для відсутності до неї доступу сторонніх осіб.
дванадцять громадян наразі звернулися для декларації зброї, десять з них вже задекларували. Мова про мисливську, гладкоствольну та нарізну зброю. Також двісті п'ятдесят п'ять боєприпасів різного виду здано правоохоронцям на зберігання. Процедура декларування зброї також чітко визначена чинним законодавством.
Проводиться візуальний огляд даної зброї під час фотографування працівниками поліції. Перевіряються відомості по спеціальним базам Національної поліції по даній зброї. Видаються особі, якщо зброя не має якихось, ну, Чиста по базах Національної поліції, особі видається на руки відповідне повідомлення для зберігання цієї зброї, роз'яснюється громадянину правила її зберігання.
Ужгород, Мукачево, Хуст, Берегово, Тячів, Рахів. Шість районних відділів поліції краю визначені як місця декларації зброї на Закарпатті.
Задекларовано.
А також функціонують шість мобільних груп, фахівці якої працюють на виїзді до громад краю.
Рахів один.